І нас єдино очистая, єдино чистая, єдино чистая і благословенна, і благословенна, преблагословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Я щиро дякую за спільну молитву, бо біг включити трансляцію, тому наша молитва сьогодні можна дивитися в інтернеті, як ми разом, Городенка, Снятинщина, молиться. Отче Михайло, я вам дуже радий, що ви є таким дійсності скарбом для нашої церкви на Покутському краю, тому що Городенка, Снятинщина, Коломийщина – то є Покуття. І ми дуже любимо нашу землю, а сьогодні ми захищаємо її нашою молитвою. Даємо більше сили, впевненості нашим воїнам, яких підтримуємо і молитвою, волонтерством, пожертвами, які ми збираємо. І тому наша молитва є якраз тим дарунком для нашої перемоги. Щиро дякую. Хай всі ті добрі намірення, які будете складати в дорозі, і будучи в Зарваниці, ви повертаєтесь назад, щоб вони збулися. Ну, а потім зайдете на нашу сторінку і можете побачити, як ми разом молилися сьогодні на прославу Божу і перемогу нашого українського народу. В добру дорогу, і хай Божа Матінка провадить вас до нових звершень і до досконалень, що є дуже важливо для нас, нашого народу і нашої церкви. З Богом і з покровом Матері Божої.
Дорогі отче Ігоре, ми щиро дякуємо за вашу таку батьківську любов, доброту, таке милосердя. Дякуємо за гарні такі щирі слова, звернені до кожної християнської душі, яка тут є сьогодні в Божому храмі. Дякуємо вам за благословення, дякуємо вам за можливість зайти до цієї святині, помолитися. Вона є старовинна, цей Божий храм, він є дуже давній, він є унікальний, тому що тут зберігаються роботи такого генія, українського скульптора світового значення Івана Георга Пінзеля. Ось бачите, можете по цій стороні побачити, так само там з тої сторони на іконостасі, також над вівтарем. Власне, його роботи є унікальні, такі сакральні, так, і вони десь представляються не тільки в Україні, але так само по цілому світі, і в Луврі. Знаємо, що роботи його були представлені на виставці. Тому ми щасливі, що маємо таку святиню, маємо такий Божий храм, таке місце, де ми можемо зустрітися з Христом, бо храм Божий – це є місце зустрічі з живим Богом Ісусом Христом. Тому ми щасливі, що нам наші предки передали у скарб дар віри в Господа Бога, ці святині, а ми зберігаємо їх, ми про них піклуємося, дбаємо і передамо так само майбутнім поколінням. Запрошуємо вас, Отче, до нашого міста Снятина. Отець Теодор так само, напевне, би вам сказав, що хоче привітати вас, передати щирі слова привітання. Ми запевняємо вас про нашу молитву за нашу церкву, яка так багато перестраждала, яка була мученицею, але воскресла, вийшла з підпілля і тепер чудово розвивається. Тільки просимо, загальне намірення робимо, щоб Бог нам послав мир і перемогу над тими ворогами. А так у нас все буде добре. Так. Отче, дякуємо вам. Ще раз благословіть всіх нас, а ми будемо далі йти продовжувати.
Благословення Пресвятої Тройці, Отця і Сина, Святого Духа, і покров Божої Матері хай буде з вами, і до завершення вашого паломництва, і хай це буде новою сторінкою в наше духовне збагачення і перемогою нашого українського народу і нашої української церкви. З Богом!
Ще хочу до слова сказати, отець Ігор нещодавно святкував свій день народження, то ми його вітаємо також щиро. І хочемо привітати вас наперед з престольним храмовим святом, вас і всю вашу парафію міста Городенки. Давайте заспіваємо їм многая літа, добре? Українське таке многоліття. Многая літа, многая літа, многая літа.
Многая сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Я дуже країну за волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Я дуже дякую, як переважно на свій день народження тікаю з храму. <laughs> А мене знаходять потім. Ну, мені всього лише 71 рік виповнився, всього лише. Так що, бачите, все проходить якби один день, але ми ним живемо, ним прославляємо Бога і творимо добро. Ми на то прийшли в світ, щоб творити добро. І це хай буде нашою ознакою нашого християнства, нашої духовності і нашої національності. З Богом і вперед. А де ночуєте? Семаківці. Гарно, все, дякую. До речі, у неділю буде презентація книги Миколи Чернецького. То є ота ікона справа, бачите, там є. То фактично місцевий художник Ігор Михайлюк, він є фактично в спілці художників, він робив ту ікону. І там друга Григорія Хомичина, він був наш Станіславський єпископ. І цей центральний образ Божої Матері, це його авторська робота. Та, авторська робота. Так, Церква фактично 1763 рік, то є вже 262 роки побудована графом Потоцьким, він нам подарив цим храм. Архітектор Бернард Меретин. Ну, Йоганн Пінзель, як отець вже підмітив, фактично, він був тут, створив фабрику виготовлення статуї. Ну, фактично, основні його роботи то робив він, знаєте, а там підготовчі роботи могли робити і багато інших художників, вчилися, то була школа Пінзеля. Коли Борис Возницький якийсь організував музей у Львові Пінзеля, він тут був, дивився на ці роботи, але каже, чомусь їх не було в каталозі. Знаєте, я кажу, та й добре, що не було. <laughs> Добре, що не було. То гарно, отче, все, Божої помочі вам, отче, тримаємося з Богом.
Тримаємося, папа.
Сьогодні день у нас багатий на друзів, та, друзів, паломників, дітей. Бачите, цілий день храм відкритий, в нас завжди храм відкритий, маємо можливість. Та? А ви Залучі. Так. Нічого буде.
А тут, друзі, хто забув червону сідушку у церкві? З Меджугор'я пише.
А може то ті діти, що був табір, знаєте? Так. Якщо забули, схочете відпочивати, то тоді нагадайте. <laughs> То, напевне, хтось, бо то було 50 дітей.
Друзі, хтось забув каремат, чи то з нашої групи, чи то групи дітей. Такий маленький каремат, щоб сідати на нього. Червоного кольору, пише Меджугор'я. Хтось мав щось таке подібне?
То діти потім знайдеться. Так. Так.